Знайомимося зі словами this, that, these, those. This – це, цей, ця. This – той, що близько, для однини. That – то, той, та, те. That – той, що далеко. This is a cat. This cat is black. Це кіт. Цей кіт чорний. Кіт близько. That is a cat. That cat is white. То кіт. Той кіт білий. Кіт далеко. This is a pear. This pear is yellow. Це груша. Ця груша жовта. Груша близько. That is an apple. That apple is red. То яблуко. Те яблуко червоне. Яблуко далеко. This – цей, що близько. That – той, що далеко. Вживається для однини. These – ці, що близько. Those – ті, що далеко. Ці слова вживаються для множини. These are chickens. These chickens are little. Це курчата. Ці курчата маленькі. Курчата близько. Those are birds. Those birds are big. То пташки. Ті пташки великі. Пташки далеко. These are balls. These balls are blue. Це м'ячі. Ці м'ячі сині. М'ячі близько. Those are cars. Those cars are expensive. То машини. Ті машини дорогі. Машини далеко.
Підсумок. Однина. This – це, цей, ця. Той, що близько. That – то, той, та, те. Той, що далеко. Множина. These – це, ці. Що близько. Those – то, ті. Що далеко. Успіхів вам у вивченні англійської мови!